Колекційний набір. Зоряні війни тематика. Ось така іде книга на липучці. Вона тут розписана з усіх сторін, картон цупкий. Тут різні сторінки, картки із описом та фото. І ще на кожній картці присутні такі як печатки. Є ось такі картки. Це з Лего. Ага, відкритка. Так, ось так. І така. І це все дуже красиво закривається на липучці і виглядає як книжечка.